Доброго-доброго ранку. Ми з України. Трішечки запізнилася і вже світанок є. Буквально 2-3 хвилини і побачили оце винирування сонечка. Ну, завтра спробую встигнути. Слава Господу за новий день, слава Господу, що зберіг нас цієї ночі. І хоч там лунала сирена, але слава Господу, у нас взагалі вчора було тихо. Було по-мирному, було так, знаєте, було класно. Був день, в якому ти міг заспокоїтися. Слава Господу за ці передишки і дай Боже, Господи, щоб уже прийшла ця довгоочікувана перемога і щоб ми вже могли заспокоїтися. І доброго ранку! Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу! Можна казати, казати і казати цю фразу «Слава Господу!» І хай славою Божою наповняється вся земля. Сьогодні хочу з вами разом поміркувати над таким словом, яке називається «А що обереш ти?» Або «А що думаєш ти?» Або «Як поступиш ти?» І в це «ти» я вкладаю також і себе. І себе також. В нашому житті Господь нам дав постійно обирати. І обирати також не тільки в справах, а в думках. Кожна справа починається з того, що ми подумали. Подумали, а потім зробили. Да, інколи буває таке, що зовсім не подумали і вже щось зробили. Але це буває рідше, чаще за все, частіше. Ми спочатку хоч на якусь хвилину думаємо, а потім виконуємо. І ці думки бувають різні. Ну, ось, наприклад, буквально там 2 дні назад я сиділа на зупинці, і на зупинку прийшов чоловік. Він був, ну, такий закорінілий бомж. І його весь його вигляд показував, що він уже не перший день бомжує. І, звичайно, він підійшов, сів на лавочку, йому було зле. І люди почали від нього відсідати. Я була трохи далі, на іншому кінці тої лавки, і я не відсідала. Але, розумієте, от зразу перша думка. І, чесно кажучи, якби цей бомж прийшов і сів, ну, навіть 2 роки тому назад, то в мене, можливо, в серці було б якесь, хоч і невеличке, хоч і короткочасне осудження, що він в цьому винен. Він обрав таке життя.
І тепер люди, бачучи це, да, відвертаються, а що ти хотів? Але декілька днів тому назад, дивлячись на ту людину, у мене защемило серце. І це не тому, що я така добра, і це не тому, що я така, ні. А це тому, що я дозволила Ісусу Христу бути господарем мого життя, господарем мого серця. І в мене защемило серце, і мені так стало його жаль, але я не встигнула сказати йому, що Ісус любить його, хоча і мала цю можливість. Да, моя маршрутка приїхала через 2 хвилини після його появлення, але в мене була одна хвилина. Я нею не скористалася, на превеликий жаль. Просила у Бога прощення, але я помолилася за ту людину. І потім, коли ми молилися на вечірньому чаті, я знову казала: сестри, давайте помолимось за ту людину. І ми знову за неї помолилися, щоб Господь спас її душу. Що обираємо ми? Засудити чи помолитися? Що обираємо ми? Засудити чи спробувати зрозуміти і спробувати оправдати? А чому людина зробила такий крок? На наш погляд, зовсім невірний. Зовсім невірний. Господь каже нам: не судіть, і не судими будете. І що ти бачиш сучок в оці брата свого, а в свому бревна не бачиш. А ще вчора читала, що якщо нас щось цепляє, то значить у нас є оці сучки, які цепляють те чи інше. І якщо нам щось, край не подобається, то треба в першу чергу переглянути своє серце. Да, не обов'язково це так. Не обов'язково, що якщо ми бачимо, що людина поступає зовсім-зовсім погано, грішить, і ви можете сказати, і що ми будемо оправдувати цей гріх? Ні. Ми не будемо оправдувати цей гріх, але ми з вами не судді. Давайте згадаємо, коли до Ісуса Христа привели жінку, яку взяли у перелюбі. Привели, і в кожний вже мав каміння, яке тримаючи в руках. Оці слова, оці осуди, оце все те каміння, яке ми вже тримаємо в руках, щоб осудити ту чи іншу людину. Не так стала, не так вдягнулася, не те сказала, не такий має вигляд, як хотіли б мати ми, не поступилося місце, не там під час прославлення розмовляють, ой, а там діти ходять, а там не дивляться за дітьми. І ми кожну людину хочемо поставити під свій стандарт. А у людини своє життя, а у людини своя доріжка, а людина зовсім йде Можливо, та людина стільки випробувань проходить, що вона поставити б нас на її місце, то ми вже давно впали і поступали іще б гірше, чим та людина. Тому Господь, коли розказував от той випадок, коли привели жінку в перелюбі, да, вона згрішила, да, в неї був гріх, і вже всі тримали і казали, що зараз поб'ємо її камінням, тому що закон потребує цього, тому що це в законі написано. А що сказав Господь? Хто без гріха, той перший кинь в нього камінь. Якщо ви людина така вже свята, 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 да, ми святі в Ісусі Христі, тому що наша святость не наша святость, а ми оправдуємося тільки святістю Ісуса Христа, який постраждав за кожну свою дитину там, на Голгофському хресті. Він взагалі страждав за весь світ, і Він хоче, щоб весь світ мав спасіння, щоб кожна людина досягла пізнання цієї істини. Але люди повинні обирати самі. Знову вибір, знову вибір. І якщо ми хочемо бути схожими на Ісуса Христа, і якщо ми хочемо йти за Ним, нам потрібно слідкувати за своїми думками, за своїми словами. Що обираємо ми? Засудити або помолитися Господу за ту чи іншу душу. Коли ми знаходимося в зібранні і слухаємо Слово Боже, або коли ми прославляємо Його і хтось нам заважає, або лунає чийсь телефон, хто забув його вимкнути, то що робиться в нашому серці? Злість, осудження, та скільки це вже можна? Чи тиха молитва: Господь, допоможи цій людині не заважати іншим, або допоможи цій людині відчувати те, що зараз відчуваю я, близість з тобою, бажання хвалити тебе, прославляти тебе. Торкнись до неї Духом Святим, хай Дух Святий зараз наповнить ту людину, і вона в радості також почне прославляти тебе, або слухати Слово Твоє. А якщо заважають діти, Господь, торкнися їхніх сердець і дай їм бажання слухати. І все, і все, і пролунала молитва. І пролунала молитва до Господа, який сильний посадити ту тиху дитину, заспокоїти сестер або братів, які якусь мають розмову під час зібрання, або щось інше, те, що цепляє нас.
Або дивіться, їду вчора, і йде жінка, і курить. І так, ну, курить, іде по дорозі. І що було раніше? О, Господи, або ну скільки можна, ну як неприємно. Але зараз в мене навіть пролунала ця, знаєте, думка, і зразу я її спіймала, і зразу я її зв'язала. І, Господи, допоможи цій жінці зрозуміти, що оце куриво, воно її зруйновує здоров'я. Допоможи її захотіти кинути цю справу і допоможи її вийти із цієї такої ганебної звички. Все, я не осудила. Мені не сподобалось те, що зробила жінка, я її благословила на добру справу і поїхала далі. І радість наповнила серце. А коли ми будемо засуджувати, коли ми будемо, бачачи гріх, проклинати, дивіться, як іще сильно-сильно діють прокльони батьків на дітей. Мені приходиться, знаєте, кожного дня відбивати ті слова, які каже батько на моїх дітей. Тому що він каже на них постійно якусь гидоту, на превеликий жаль. Але я, як маючи владу, я те, що каже він, я анулюю. Я кажу, да не буде такого. Мої діти – це благословіння Господнє, яке збагачує і печалі собою не приносить. Мої діти – це благословіння Господнє, яке буде навчене Господом. І навіть якщо вони щось роблять не так, я знаю, Господь працює з їхніми серцями. Господь не закінчив свою роботу, Господь працює, і вони призначені до спасіння, і вони призначені царювати разом з Ісусом Христом, і вони призначені нести світло в цей світ. Слава Господу! І я це кажу на своїх дітей, і моє слово має велику силу, більшу силу, чим ту, яку каже батько. Тому що я знаю, що Господь царює, тому що Господнє Слово царює, тому що Господь є володар всієї землі. Слава йому, навіки слава! І от вчора в чаті ми вирішили, і сьогодні пропоную вам. Бувають різні пости, так? Бувають різні пости. І вчора я вам показала, розповіла про приклад одного поста в реабілітаційному центрі. А можуть ще бути пости, що ми не дивимося якісь, не граємо в якісь комп'ютерні ігри, або не дивимося якісь фільми, або не дивимося новини. І знаєте, нічого страшного, якщо ви якийсь день не подивитесь новини. Не помрете стопроцентово, але будете набагато спокійніші.
І ми не будемо знати, за що молитися. Дух Святий нам скаже, за що молитися, за кого молитися, де зараз бої, за яку область піднімати руки і стояти в проломі. Дух Святий нам допоможе молитися. І навіть коли ми не знаємо, про що молитися, Він буде молитися і ходатайствувати за ту чи іншу ситуацію. Але можна обрати хоча б на день, хоча б на день, постійно знаходитися в радості. І якщо якийсь смуток підходить, казати: «Стоп, я сьогодні знаходжусь в радості. Я взяла Слово Боже, завжди радійте, і я сьогодні не дозволю собі сумувати, не дозволю собі кричати, не дозволю собі засмучуватися. Я обираю радіти. І роблю все для того, щоб збагачувалось сьогодні моє життя радістю. Я буду сьогодні співати, я буду сьогодні слухати, можливо, якусь проповідь, я буду сьогодні робити ту справу, яка мені приносить насолоду. І я буду це робити. Я буду співати і прибирати, наприклад, в кімнаті, чи готуватися вже до уроків, скоро вони вже почнуться. Тобто я буду щось робити, але я буду це робити з радістю. Або, наприклад, я обираю сьогодні говорити тільки добрі слова. І ці добрі слова, вони будуть на збудування. І я буду говорити ці добрі слова всім рідним, всім близьким. Я буду робити сьогодні говорити компліменти. Я буду це робити з радістю. І не допущу, щоб з моїх вуст вилітали якісь лайливі слова або якісь образливі слова. І таких завдань для себе можна зробити багато. І це буде нам на збудування. І це буде нам на збудування. І ми будемо тими свічечками, які сяють в цьому світі. І люди, бачачи наші очі, які сяють добром, які сяють радістю, будуть дивуватися, що як ви можете це робити під час отаких випробувань. І потім, знайшовши відповідь, що вся сила тільки в Ісусі, вся сила тільки в Ньому, тому що без Нього ми не зможемо зробити нічого, а з Ним ми здолаємо гори. Ми здолаємо гори, гори проблем, гори гріха, гори неудачі. Ми з Ним це все здолаємо і вийдемо переможцями, тому що Він переможець, тому що Він переможець. І коли Він керує в нашому житті, у нас все вийде. Слава Господу! Тож, це зовсім, знаєте як, це просто Заохочення. Це просто ми обрали так. Я кажу вам також, обирайте, обирайте, наприклад, яке Слово Боже, от воно заграло в вашому серці. І ви хоч трішечки прикладіть зусилля оце слово виконати в сьогоденні. Завтра буде інше слово. Якщо ж сьогодні у вас, от ви обрали, радійте, але не вийшло, от засмутило щось вас, то не ображайтеся, не опускайте руки, спробуємо завтра ще раз. І так, скільки? А доки є надія, а доки є оце бажання змінюватися в образ Ісуса Христа. І у нас все вийде. Якщо ми будемо прикладати зусилля, якщо ми будемо це дуже-дуже хотіти, Господь допоможе нам. Господь допоможе нам. Тому що Він вірний помічник, тому що в першу чергу Він хоче, щоб ми були схожими на Нього. Адже ми Його творіння, створені на добрі справи. Тож будемо творити добрі справи, будемо украшати цей світ. І хай допоможе нам Господь. Хай цей день буде світлий, наповнений радістю, хай цей день буде під опікою, під охороною Божою в ім'я Ісуса Христа. Хай Господня рука буде над кожним із вас, оберігаючи вас від зла, оберігаючи вас від безпорядних людей, оберігаючи вас від злих думок, оберігаючи вас. Хай Господня рука веде в тому нас, підштовхує в тому напрямку, в якому нам потрібно йти. Хай наші ноги йдуть тільки по тим стежкам, які предназначені нам Господом. Хай наші думки будуть світлими, хай наші слова будуть добрими, хай наші руки роблять тільки добрі справи і повністю уклоняються від зла. І хай допоможе нам Господь перебудовуватися, преображатися в Його образ в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені Господом. Амінь. Покажу ще наше місто. Гарне місто. Місто на морі. І ще покажу. А от там от, ось не знаю. Одні кажуть, що це не річка, інші кажуть, що річка. Зараз ще маленьку екскурсію по нашим каменюкам. Ну, ці каменюки кажуть, що до нас просто привезли. Просто привезли. Це не чудо світу. І отам якось вона тече. Зараз ще покажу. Тут такі валуни. І звідти щось тече. Не знаю, чи то річка, чи то не річка. Пташки літають. Краса!
Слава Господу за цю красу, яку Він нам дає даром. Тільки потрібно навчитися її бачити і насолоджуватись. О, ще одне скажу. Так поділюся радістю. Це вчорашня була радість. У нас, коли ми заїжджаємо в наше село, були, ну, спочатку зробили такі перешкоди танкові, а потім їх трішечки прибрали, але все рівно ці плити стояли і так мені заважали їхати, особливо коли було темно. А вчора їду, а їх уже немає. Це іще одна маленька перемога. Це іще один шаг, крок віри до нашої перемоги. Тому, от знаєте, хто це помічає мале і радіє, то Господь покаже ще більше. Слава йому за це. Амінь.